Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, японська суперзірка Наоя Іноуе, який звільнив свої чотири пояси чемпіона світу, щоб піднятися до суперлегкої ваги, сказав, що у нього немає тривоги перед поєдинком із непереможним чемпіоном дабл ю бі сі та дабл ю бі о Стівеном Фултоном, який відбудеться двадцять п'ятого липня. Під час медіатренування в своєму спортивному залі Ohashi Boxing Gym в Йокогамі Іноуе пояснив, що він у ідеальній формі для майбутнього змагання, тому що перебування в суперлегкій вазі дозволяє йому набрати на чотири фунти більше, ніж він міг мати в найлегшій вазі. Іноуе подолав ліміт у найлегшій вазі, завоювавши всі чотири титули, щоб стати абсолютним чемпіоном. Тепер він прагне зробити те саме в суперлегкій вазі. Іноуе сказав: «Мені абсолютно нема про що хвилюватися». Але потім додав, що як претендент вперше за довгий час він схвильований як ніколи. Іноуе вважає, що суперлегка вага буде найкращою ваговою категорією для його тіла, сказавши: «Моя робота йде добре, я займаюся підготовкою, я вважаю, що для мене найкраща вага – суперлегка». У п'ятницю у Фултона було власне тренування для ЗМІ, але він не хотів багато розповідати пресі, оскільки боксер із Філадельфії лише стрибав на скакалці та займався легким боксом у тіні. В той же час один із найпопулярніших боксерів у світі, американець Джервонта Танк Девіс, збирається до Японії, де хоче підтримати свого співвітчизника. До цього Девіс сказав: «Мені подобається, як звати того хлопця з Японії? Так, Іноуе, але мені й Фултон подобається, тож я однозначно хочу потрапити на цей бій. Точно хочу, адже це буде в Японії, правда? Це вогонь, це круто, я мушу там побувати». Девіс не назвав фаворита, але зізнався, що підтримуватиме Фултона, сказавши: «Я зобов'язаний, а як інакше? Він, скажімо, чувак практично з мого району. Майже сусід, розумієте, про що я? Отже, я просто зобов'язаний топити за нього, підтримувати його». Щодо того, хто буде судити бій та рахувати бали, то вже відомо, що жоден із офіційних осіб, призначених для участі в бою Стівена Фултона проти Наої Іноуе, не є представником Сполучених Штатів чи Японії. Суддями виступають канадець Річард Блуїн, італієць Гвідо Кавалері та іспанець Мануель Паломо. В якості рефері було обрано Гектора Афу з Панами, тож все повинно бути чесно. Бій Фултона та Іноуе буде транслювати і ес пі ен плюс, який відбудеться двадцять п'ятого липня о п'ятнадцятій нуль нуль за київським часом. Посилання на трансляцію буде в день бою в нашому Telegram-каналі, який ви можете знайти по посиланню під відео. А тепер перейдемо до інших цікавих поєдинків за участю українських боксерів. Як повідомила промоутерська компанія ка два Promotions, непереможений український легковаговик Денис Берінчик свій наступний бій проведе проти колишнього претендента на титул у першому напівсередньому дивізіоні Ентоні Йігіта. Поєдинок українця зі шведом відбудеться двадцять шостого серпня у польському Вроцлаві в андеркарті бою між Олександром Усиком та Даніелем Дюбуа. Цікаво те, що Берінчик та Йігіт вже зустрічалися на аматорському рингу. На Олімпіаді дві тисячі дванадцятого року Денис пройшов Йігіта до одної восьмої фіналу, а потім завоював срібну медаль. Востаннє Берінчик виходив на ринг у грудні минулого року, коли переміг одноголосним рішенням суддів француза Івана Менді в андеркарді поєдинку Тайсон Ф'юрі Дерек Чісора три.
Йігіт останній бій провів наприкінці травня, коли здолав одноголосним рішенням суддів британця Джейкоба Куїна. Ще один український боксер Сергій Ель Флако Богачук, який займає другий номер рейтингу дабл ю бі сі першої середньої ваги, проведе бій проти претендента на титул чемпіона світу Патріка Аллотея. Їхній десятираундовий бій відбудеться двадцять другого липня, а показ буде транслюватися на ю еф сі Fight Pass. Богачук проти Аллотея за титул дабл ю бі сі у континентальній Америці є заголовком чергової частини відомої серії боксу світового класу Hollywood Fight Nights, представленої триста шістдесят Promotions Тома Лефлера. Богачук сказав: «Ми з тренером Менні Роблсом провели чудовий тренувальний табір, готуючись до цього бою. Я дуже добре знаю Патріка Аллотея, спостерігаючи за його боями, і з нетерпінням чекаю великого виклику. Зараз я готовий до бою за титул чемпіона світу, але якщо він недоступний, для мене важливо бути зайнятим. Це мій третій бій за останні дев'ять місяців, і я дуже вдячний своєму промоутеру Тому Лефлеру та ю еф сі Fight Pass за ці бої. Коли прийде час битися за титул чемпіона світу, я буду більш ніж готовий. Я усвідомлюю, що всі мої перемоги були здобуті після зупинки, я тиснув на суперників і знаю, як сильно вболівальники люблять нокаути». В свою чергу Лефлер сказав: «Як ви бачите, і Сергій Богачук, і Патрік Аллотей у відмінній формі, і ми очікуємо надзвичайну битву в суботу ввечері. Головну подію, яку ми не можемо пропустити, доповнює зіркова андеркарта з багатьма талановитими молодими бійцями. Це наша перша подія в Чумаш Казіно Ресорт, і ми з нетерпінням чекаємо багатьох чудових вечорів боксу світового класу в їхньому місті. І, звісно, усім фанатам боксу, які можуть дивитися подію на ю еф сі Fight Pass. Що ж, поки що це все. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом і подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Вам це нічого не коштує, а для мене це дуже важливо. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в опису під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!